Усім привіт, друзі! З вами MENOMOR, і сьогодні у нас відео про поповнення в колекцію відеоігор. І почнемо ми, мабуть, не з самих ігор, а з аксесуарів. І перше наше поповнення — це ось така коробка від PlayStation Vita Slim. Насправді, деколи не так вже й легко знайти консоль в повному комплекті, щоб була і коробка рідна, і різні рекламки докладають, інструкції. Деколи навіть докладають різні аксесуари, типу зарядки додаткової якоїсь чи навушників. І тому я вирішив діяти наперед і взяти ось таку коробку. Як ви могли помітити, я не байдужий до PlayStation Vita Slim. В принципі, до PlayStation Vita. Так що ось така перша коробка, перший аксесуар. Другий наш аксесуар — це ще одна коробка. Коробка від пі ес пі Go. На даний момент це вже достатньо рідкісна консоль. Її не так легко знайти. Їх не так багато, в принципі, було зроблено. Поменше, ніж пі ес пі, поменше моделей, ніж звичайної пі ес пі маю на увазі. У мене вона є, так що це тепер буде в повному комплекті консоль. Ось так. І нарешті остання, так вже вийшло, коробка також, яку я придбав, це ось така коробка від PlayStation чотири Slim терабайт. Можна сказати, Red Dead Redemption два Edition. На даний момент у мене немає консолі пі ес чотири Slim, але тепер в разі чого матиму повний комплект. Наступне наше поповнення — це ось така підставка під PlayStation три Super Slim. Зараз попробую її дістати, показати вам. PlayStation три мала три варіації. Так звану Fat, першу консоль і найбільшу. Далі була Slim і нарешті Super Slim. На жаль, вони достатньо таки відрізнялись по форм-фактору, як вони виглядали. І ця при-, ця підставка, е, буде підходити виключно під PlayStation три Super Slim. Ось, так що Матиму наперед підставку. Тепер у нас є ось таке поповнення, це зарядка під PlayStation чотири контролери. У мене є один. Деколи насправді важко їх заряджати, а з цією штукою значно легше тим, що вона дуже легко під'єднується. Буквально закинув сюди і зразу зарядка пішла. Він має також індикатор. Так що в разі чого зрозуміло, чи він заряджається, не заряджається. І буду знати, коли він зарядиться. І нарешті останній аксесуар, який у нас буде, це ось такі навушники до Xbox триста шістдесят. Вони з таким трошечки меншим, не три і п'ять джеком. Роз'єм трошечки менший. Я не знаю точно, куди вони підключаються. У мене є насправді консоль Xbox триста шістдесят, але вона зламана. Я не можу нею користуватись на даний момент. Якщо я правильно розумію, то вони підключаються до контролера. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. На цьому все. Отакі у нас поповнення по аксесуарах. Тепер переходимо до відеоігор. Отже, перша наша гра буде на PlayStation чотири. Ось вона, і називається вона Neo The World Ends With You. Чесно кажучи, я про цю гру мало що знаю, а точніше нічого. Але судячи з обкладинки, вона або по аніме, або з анімешною графікою. Але так коротко прочитавши, я зрозумів, що це щось типу голодних ігор. Ось. Обирав більше по ціні, якщо чесно кажучи. Але я планую її все ж зіграти. І друга наша гра на Xbox Series X. Це Wild Hearts. Ця гра у нас наподобі Monster Hunter на Sony PlayStation. Тут така якби японська тематика. Нам наш головний персонаж ходить по обмежених локаціях, і нам треба вбивати різних великих монстрів, як зображено от наш персонаж і великі всякі монстри, нам їх треба захоплювати якось. Одним словом, щось схоже з Monster Hunter. Wild Hearts.
Е, далі у нас буде... Давайте далі продовжимо Xbox. Xbox One Red Dead Redemption два. Намагався пограти цю гру на стрімах. Я не знаю, якщо ви не знаєте про цю гру, подивіться стрім, <laughs> дізнайтеся, що це за гра. Достатньо популярна. Я її, на жаль, не пройшов, але хто його знає. Ще, можливо, повернемось до неї. Далі переходимо до PlayStation п'ять. Grid Legends. Це у нас гра-симулятор гонок. Вона, можна сказати, певним чином щось типу як конкурент Gran Turismo. Там також гонки, вони як симулятор, не аркадні, тому врізання і всяке таке заповільнює дуже машину. І далі у нас будуть ігри від Нінтендо. А саме, давайте ось цю спочатку. Mario Strikers Football. Mario Strikers Battle League Football. Отак називається повна назва. Це у нас вже третя гра в серії. Вона вийшла достатньо недавно, десь, якщо я не помиляюсь, в двадцять другому році. Це у нас все ще футбол, але він відбувається в такому вигаданому світі. І ставка не на реалізм, а на такий невеличкий якби хаос. І все це відбувається, очевидно, в світі Маріо. І ще одна гра на Nintendo Switch The Blob. Отут вже цікаво. Ось це наш головний персонаж. Взагалі є дві гри. The Blob і The Blob два. Це наш головний персонаж. Він має врятувати світ тим, що він, як бачите, кольоровий, це кольорова крапка. Він має розмалювати весь світ. Суть в тому, що на планету якби напали інопланетяни і зробили все монохромним, тобто чорно-білим. А наш головний персонаж, доторкнувшись до будь-чого, перетворює його в кольорове. І суть замалювати якби весь світ. Ось така гра The Blob.
De Blob два я хочу дістати, але вона чомусь у нас дорожча, хоча в світі якби вона дешевше, ніж перша. Ну, можливо, ще дістану. І нарешті переходимо до останнього. Це у нас вже не нові ігри, а вживані. Почнемо з ось такої. Це у нас навіть не гра. Стартер. Стартер Диск. Назва, якби каже сама за себе. Це у нас інструкції, як використовувати PlayStation три. Ну і очевидно, що в більшості люди використовують це не як гру, інструкції чи щось, а саме як донор для кейсів. Тому що вона дуже дешева, зазвичай в районі ста і менше гривень. Перше. Друге у нас Skylanders. Аугментована реальність. Ми граємо ось цими монстрами різними. Можна також додавати в гру персонажів за рахунок того, що ви проскануєте статуетку. Є цілі колекції статуеток спеціально під гру Skylanders. Ви прикладаєте статуетку до певного такого поля, під'єднаного до консолі, і появляється персонаж. Отже, Skylander. І остання наша гра Bakugan. Ця гра зроблена, по суті, по аніме. Є аніме Bakugan, можливо, ви його бачили. На PlayStation три є дві гри. Я вам навіть зараз, можливо, покажу. Отже, ось друга гра. Їх є дві на PlayStation три. У мене є тепер обидві. Але, чесно кажучи, вона не в найкращому стані, але в більш-менш нормальному. Якщо ця гра про дослідження світу Бакуган, де ви маєте захистити світ від монстрів, то ця гра у нас більше як покемон. Ви б'єтесь статами карточок. Ось так. Вона по аніме, як я вже казав. Отже, і графіка анімешна, очевидно. У мене вона з ось таким підписом.
Чесно кажучи, сам не знаю, хто це підписав. Якщо ви впізнаєте, хто це, то напишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, що це за підпис. Так як це з Америки, там часто передають гру якомусь розробнику, щоб він підписав. Тоді збільшується якби ціна гри. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео з поповненнями в колекцію відеоігор. Якщо воно раптом вийшло коротким, а я надіюсь ні, то будемо більше його вважати як тестовим. Надіюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. І зустрінемось в наступних відео. Па-па!